У порядку статті двісті восьмої буде проводитися ваш особистий обшук. Добровільно видав два зіп-пакети із порошкоподібною речовиною білого кольору.
Речовиною поміщаємо до спецпакету Національної поліції України. Банку поміщаємо до спецпакету Національної поліції України.
Думаю, що купували для виготовлення наркотичних речовин. Де ви це готували, виготовляли?
Е, Я виготовляв в будинку моєї рідної тьоті.
двісті двадцять третя стаття. Слідчі дії, дії спрямованого отримання доказів або перевірку вже отриманих доказів в конкретному кримінальному провадженні. Підстави для проведення слідчої дії, наявність достатніх підстав. Це воно вариться? Що це за колби та для чого вони вам? Повідомте, будь ласка.
Е, для приготу- приготування е, амфетаміну.
Амфетаміну?
Да.
Трубки до чого?
До
А, до колб.
Рука розслаблена.